Між Україною та Румунією відкриють новий пункт пропуску. Принаймні нині за цю справу взялися прикарпатські та румунські можновладці. У планах, аби прикордонний перехід з'явився між Верховинським районом та повітом Мармуреш. Це, на думку фахівців, дозволить покращити економічний потенціал регіонів.
Сьогодні, по-моєму, сам Бог зробив такий дуже важливий момент. Перший момент, що є указ президента України Віктора Федоровича Януковича про підготовку до зимових Олімпійських ігор 22,
Și se pare că Domnul a făcut un moment deosebit astăzi. Jocurile Olimpice de iarnă din
в якій в цьому указі включена Івано-Франківська область і є доручення президента дати пропозиції, що ми можемо зробити, що потрібно робити в області. І цей перехід відіграє дві ключові ролі. По-перше, що якщо будуть Олімпійські ігри, то він буде дуже вигідний для сполучення. І друге, цей перехід скорочує шлях на Балкани на 250 кілометрів автотранспорту. І третє, він відкриє цілу зону, цілу гірську зону, дасть можливість працевлаштування цілій зоні людей.
Прикарпатські фахівці працюють над проектом, який передбачає будівництво дороги, яка веде до румунського кордону. Йдеться про 40-кілометровий відрізок Ільці-Явірник. Та найголовніше, підшукали інвестора, що, ймовірно, візьметься за прокладання шляху. Між тим, не все так вдається румунській стороні, якій, до слова, також потрібно здолати зі свого боку понад 40 кілометрів дороги.
На даний час у Румунії немає коштів, аби побудувати 43 кілометри дороги у цьому напрямку. Згідно аналізу, який ми нещодавно провели, для зведення нового шляху нам потрібно 40 мільйонів євро. Але це не означає, що ми не вирішимо проблему.
Lucrărilor să se facă în aceeași perioadă.
Нині на території Румунії є три села, у яких мешкає 20 тисяч українців. Тож на такий пункт пропуску неабияк чекає і Союз українців в Румунії.
До 19-го року не був кордон між нами. Існувала дорога. Пам'ятаю, що мені мама казала, що була така каменова дорога, якщо ти ставив яйце на середину, воно каталося у ярок. Значить, це існувала дорога. Зупинки тепер є тому, що кажуть, що дуже відстань довга, і є дві річки, які все миють цю дорогу. Але це для теперішнього часу, думаю, що ніякі зупинки. І думаю, що треба з'єднати наших українців з Мараморщини з українцями з Івано-Франківська.
Після спільної зустрічі сторони домовилися звернутися до урядів Румунії та України з проханням укласти міжнародний договір щодо створення пропускного пункту. Іванна Янчук, Сергій Попович. Новини 402.